Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка. Я хочу з тобою дещо подивитися, точніше, я хочу тобі дещо показати. А показати я тобі хочу саме, саме, саме своє найулюбленіше містечко. Я тут буваю не так часто, як хотілося б, але я тебе по секрету зараз туди проведу і все покажу. Це дійсно, як на мене, це саме-саме-саме найкраще, найкраща будівля, яка тут є. Ну це для мене, мені так здається. Я вважаю, що це найкрасивіше, що тут є. Тут різні, різні є такі, знаєш, архітектурні рішення. Це, звісно, не є щось таке історичне, але це йде як копія, як копія. І, на мою думку, це дуже вдале рішення було побудувати саме таке тут. Я приходжу сюди в різні пори року. І навіть взимку, взимку неймовірно холодно, і тут такі скажені вітри. Але навіть взимку це виглядає, ця споруда виглядає приголомшливо. Ти просто не уявляєш, як, ну, це треба тут побувати, побувати і подивитися. Тому я тебе запрошую, запрошую подивитися на цю споруду, погуляти тут, все порозглядати. Я не хочу в цьому відео багато балакати та щось зайве розказувати, щоб не відвлікати тебе, щоб ти мав змогу, мала змогу насолодитися. Друженька, подружка, чи чутно тобі, чутно тобі? Тут цвіркуни, цвіркуни і оці, як їх називають, адські цикади і адські цикади. А ще подивись, місяць, ну це вже бачиш, не молодик місяць, це просто зростаючий вже місяць. І я не просто так привела тебе сюди саме вночі. До речі, ця споруда, це, цей білдинг виглядає дуже круто і зранку, і ввечері, і по обіді. Але вночі, мені здається, вона розкривається якось Інакше якось сприймання, сприймання того, як вона виглядає вночі, це зовсім-зовсім різне, не так, як вдень, або як зранку. Зранку ще класно сюди прийти в п'ятій або в четвертій, або до світанку. Я якось спеціально а, візьму, поставлю собі будильника, щоб прокинутися і піти сюди, і познімати, і щоб ми з тобою разом зустріли тут світанок. Також є в мене думка, поки ще дозволяє погода, поки ще тепло, тому що ввечері, наприклад, ти сюди не прийдеш займатися йогою та медитувати, ну тому що зараз жарко, да, ще і цикади, і комарі, це все гризеться. А ось до того, як сонечко підійметься, щоб зустріти сонце і зробити ранкову йогу з вправами вітання до сонця, з асанами вітання до сонця, це, мені здається, саме то головне, щоб тут було не зачинено, а відчинено, щоб я мала змогу прийти сюди з килимком для йоги. А ще, чуєш? Чуєш, кажу, сонечко, чуєш, друженька, подружка, а ще тут досить часто знімають е, весілля, фотографії, різні такі, знаєш, фото, ну, фотосесії роблять, коли приїжджають там одружені вже, да, там, не, як їх кажуть, наречена з женихом, ну, щоб пофоткатися, зробити свадібні фотографії. Також приїжджають сюди часто просто тіктокери, блогери різні, щось познімати. І ще тут знімають кліпи, іноді навіть кін, кіно якесь там буває, що знімають. Ну, тому що ця споруда, вона дійсно така унікальна. Це дуже дивно, дуже дивно. Таких небагато в Азії, зокрема в Кореї. Але все ж таки є, і я цьому дуже-дуже рада, що в мене є змога бачити таке, да? І навіть погуляти. Тут ми на задній дворик зараз прийдемо. Також я мала собі за мету придбати дрона для того, щоб робити відео крутецьке з дроном. На жаль, як виявилося, зараз в Кореї, в Азії, зокрема, не можна, не можна користуватися дронами, тобто знімати відоси на дрони. Я думаю, що це пов'язано якось з політичними обставинами в країнах. Ну, не можна, так не можна. Ціліше будуть гроші, як ото кажуть, ну на щось інше, все одно на щось інше витратяться. Але Дійсно, є в мене така мрія, що якщо те дозволять, я дійсно хочу придбати собі дрона для того, щоб робити свої відео набагато красивіше. Мені здається, що ця споруда була б саме раз.
Ну чим не Дейнеріс? Чим не Дейнеріс Таргарієн? Всім. І драконів у мене немає. Такое.
Жодного, жодного дракона в мене немає. Такое, такое.
Друже, подруга, пішли з тобою цвіркунів слухати. Пішли. Ну що, люблю тебе, друженька, люблю тебе, подружка. Дякую, що зі мною вночі прогулявся, прогулялася. До зустрічі в наступному відосику. Цьом тебе.